За сімдесят. Рішення прийнято.
По фракціях покажіть, хай Київ бачить, що ви
Поки... Виведіть на монітор голосування пофракційне, будь ласка. Будь ласка, наступне.
Сорокове питання державному підприємству «Виробниче об'єднання «Київприлад» на вулиці Вадима Гетьмана, три у Солом'янському районі для експлуатації та обслуговування господарської будівлі поліклініки промислового підприємства К двісті чотири сімдесят.
Там, там голосували не особисто, Галина Федорівна, це фальсифікація рішення. Ви давайте то, чого ви поприбігали. Ви поприбігали, ви зараз вилетите звідси. Ви говоріть, знаєте як. Якщо я прибіг, то ви вилетите зараз звідси. Зрозуміли чи ні?
Дайте, Олеже,
Що? Чого прокурор мовчить? Чого ви мовчите? Землю під носом дерибанять, ви мовчите. Так висказуйтеся. Що це за прокурор?
Будь ласка, Тетяна Меліхова.
Шановні колеги, шановна Галина Федоровна, Меліхова, БЮТ «Батьківщина». Значить, я прошу голову регламентного комітету підтвердити, підтвердити, в нас прописана така процедура. Якщо було неперсональне голосування, то так же, як і в Верховній Раді, поставити питання на переголосування і зняти ці всі застереження. Дякую.
Прокурор, будь ласка.
Будь ласка, я надаю слово заступнику прокурора. Будь, будь ласка, Володимир Васильович Гоголь.
Шановні депутати, шановні народні депутати і помічники. Я уважно спостерігав за ходом голосувань. Ви знаєте, що прокурор не може втручатись в роботу органів самоврядування, але я хочу зробити декілька зауважень. За законом дійсно народні депутати України мають право брати участь у роботі засідань органів місцевого самоврядування. Що й відбувається, народний депутат. Помічники за законом мають право бути присутніми на засіданнях органів місцевого самоврядування. Я хочу звернути увагу, на загальну норму Конституції. Ми використовуємо своє право за умови непорушення прав інших суб'єктів. Тепер щодо голосування. Щодо голосування, я хочу сказати, що якщо в нас є, ви ж розумієте, якщо в нас є порушення, і ви їх бачите, ці порушення, їх треба фіксувати, у встановленому законом порядку ставити або на переголосування, або йти в суд, або до прокурора. Я хочу повідомити, що за тільки минулу каденцію, да, міської ради ми скасували через суд, прокуратуру тисячу двісті рішень. Оце те рішення по Мурашку, що ви сьогодні слухали, про земельних ділянках, які сьогодні ще будете слухати, так, тисячу двісті. Ми над цим працюємо. Якщо будете давати матеріали, звичайно, що ми будемо реагувати. Сьогодні,
Шановний пане прокурор, я звертаюся до вас з запитом внести акт прокурорського реагування на це корупційне рішення і повернути у власність громади вкрадену землю.
дайте я закінчу. Я хочу звернути увагу на те, що прокурор буде реагувати, звичайно, не з голосу, а за матеріалами. Ми уважно вивчаємо матеріали сесій. Перед підготовкою сесії ми обов'язково вивчимо рішення. Ми можемо реагувати вже на рішення сесії. І, звичайно, ми вивчимо і будь-яке звернення чи помічників, які тут присутні, чи народних депутатів, ми уважно вивчимо. І повірте, я вже навів нашу практику, що ми принципово реагуємо в суд. У нас сьогодні тільки в суді чотириста п'ятдесят справ по рішенням Київради. І ми цю роботу робимо. І депутати, які тут присутні, знають, що ми її робимо. Через те я не хотів би, щоб тут піднімали деякі депутати таку полеміку. Буде звернення, відреагуємо. Дякую.
Шановні колеги, ми з вами проголосували про продовження роботи пленарного засідання до дев'ятнадцятої години. Залишилося п'ять хвилин. Що ми будемо робити? Закриваємо?
Як же закривати, коли ще не все розікрали? Як же закриють? Як же закриють, коли ще не все розікрали, а? Закривати. Звичайно, продовжувати грабувати. А як?
Я не буду перекрикувати вас усіх. Я вже фізично не можу. Вибачте, ви вже сьогодні просто це неповага до мене. От туди звертайтесь.
Галина Федорівна, було не особисте голосування, або переголосовуйте, або заблокуємо зараз вам дерибан.
Юрій Іванович, будь ласка.